Розпочинаємо брифінг. Тема «Енергетична безпека області, підготовка до опалювального сезону». Сьогоднішні спікери – начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов та також керівник акціонерного товариства «Харківобленерго» В'ячеслав Кравцов. Олеже Васильовичу, вам слово.
Дуже дякуємо, шановні колеги. Сьогодні так, дійсно, ми проведемо брифінг щодо і початку опалювального сезону, і його проходження. Значить, у нас на сьогодні ми можемо констатувати, що сорок вісім із п'ятдесяти шести територіальних громад області вже, скажімо так, відзвітували про початок опалювального сезону. Наразі він, відповідно, проходить в сталому, ну, тобто, стані, да, і ті проблемні питання, які у нас були у громад щодо забезпечення, відповідно, постачання газу на їх котельні, вони вирішені наразі. Тобто у нас немає жодної фактично котельні, яка не підключена, не під'єднана до газопостачання. Що стосується проходження, ми вже наразі можемо говорити, що, на жаль, вісім громад, де тривають фактично бойові дії, це Куп'янський район шість громад, Чугуївський район одна громада і Харківський район одна громада, де опалювальний сезон, я маю на увазі централізований, розпочати буде неможливо, враховуючи і військову обстановку, і те, що мережі там занадто зруйновані і відновити їх наразі можливості немає. Значить, що стосується цифр, це досить важливо, в тому числі, що наразі у нас є цифри, це майже вісімдесят дев'ять відсотків котелень області, що забезпечують опалення, вони розпочали свою роботу. Значить, житловий фонд у нас фактично на дев'яносто сім відсотків приєднаний до опалення. Звичайно, що починали ми опалювальний сезон, як і, як і кожного року, з соцсфери. Це незалежно від фактично, в тому числі, там, скажімо так, температурного режиму, в тому числі за рішенням керівників закладів та власників, зокрема, це медичні заклади, це заклади соцсфери, це освітні заклади, вони вже розпочали опалювальний сезон. Зараз ми мову ведемо, перш за все, про житловий фонд. Значить, в тому числі, значить, тобто місто Харків. Значить, хочу так само зазначити, що ворог продовжує бити по нашим критичним об'єктам, по нашій критичній інфраструктурі. І те, що ми бачимо не лише по місту Харкову, і по іншим нашим населеним пунктам, він це буде продовжувати робити, тому, звичайно, що опалювальний сезон для нас буде досить важким. Тут ми маємо два сценарії. Перш за все, ми продовжуємо забезпечити стале проходження опалювального сезону. Ну і, звичайно, другий етап – це е, у випадку виникнення надзвичайної там події або ситуації з опаленням, з нашою критичною інфраструктурою по нашим населеним, е, тобто пунктам.
Значить, ми мали забезпечити і забезпечуємо наразі альтернативні джерела опалення для як мінімум трьох громад, які безпосередньо отримують опалення з великих, скажімо, ТЕЦ та ТЕС поблизу там міста Харкова, в інших населених пунктах не будемо, скажімо так, деталізувати, але це, це тисячі людей, це фактично десятки тисяч людей, яких ми маємо забезпечити так само опаленням у випадку того, якщо ці ТЕС та ТЕС відповідно будуть уражені. Значить, на це, зокрема, за рішенням президента, за рішенням уряду було виділено на території Харківської там області нам гроші в розмірі двох з половиною мільярдів, з них п'ятсот мільйонів саме направлені на реалізацію цих проєктів, два мільярди направлені на місто Харків для вирішення питань децентралізації системи опалення і, відповідно, сталого проходження опалювального сезону. Крім того, у нас продовжують діяти дев'ятсот тринадцять пунктів незламності по області, в тому числі. Значить, і, і по місту Харкову, з них наразі працює приблизно сто п'ятдесят, інші в режимі очікування по необхідності ми одразу можемо їх відкрити і а, почати приймати там людей. Для чого вони створені? Це, звичайно, вони використовуються як пункти і обігріву, значить, там є зв'язок, там є електроенергія тощо. Значить, крім того, ми пропрацювали з мобільними там операторами. Вони мають свої завдання відповідно до ліцензійних умов щодо забезпечення сталого мобільного зв'язку у випадку блекауту, в тому числі всі ми розуміємо, що коли там буде блекаут, то мобільний зв'язок має функціонувати. Звичайно, він буде досить обмеженим, тому що будуть працювати лише базові станції. Одразу, скажімо так, з мобільним інтернетом це буде проблематика, залишається фактично мобільний зв'язок для екстреного, для екстрених викликів, в тому числі там швидкої національної поліції або підрозділів Де Ес Ен Ес тощо. Значить, ну, це досить поверхнево для того, щоб не вдаватися в подробиці. Далі, звичайно, ми не зупиняємося не, не на хвилину щодо підтримки системи сталого електропостачання. Ми розуміємо наші критичні, скажімо так, точки та моменти. Це і наші підстанції, це наші енергогенеруючі фактично підприємства, які були досить серйозно вражені навесні цього року в двох етапах. Так, це було у березні і квітні місяці. Ну і, звичайно, продовжуємо від-, відновлення, продовжуємо захист. І у нас є постійно нові вимоги за рішеннями Верховного Головнокомандувача, за рішенням Ставки, так, для того, щоб посилювати постійно захист, тому що ми маємо сумний досвід інших, в тому числі там областей, ворог змінює свою тактику так само і не стоїть на місці.
Значить, продовжуємо забезпечити вразливі верстви нашого населення паливною деревиною. У нас біля сорока тисяч, біля сорока чотирьох тисяч домогосподарств, які ми маємо забезпечити. Значить, і вже на сьогоднішній час, значить, у нас майже дев'ять тисяч домогосподарств таку відповідну допомогу вже отримали. Ну і приблизно з них шість з половиною тисяч це отримали безпосередньо паливну деревину, і біля, значить, двох тисяч трьохсот домогосподарств отримали кошти для придбання, скажімо так, власними силами цієї відповідно деревини. Продовжується реалізовуватися у нас експериментальний проєкт щодо відповідно газопостачання в балонах. Значить, наразі зібрана вся фактична потреба. Значить, це у нас безпосередньо приблизно двадцять дві тисячі заявок. Значить, ми вже визначилися, через яку мережу заправочних станцій буде реалізовуватися фактично цей газ. Тобто людям будуть надані відповідні, тобто талони, умовно кажучи, де вони зможуть по ним заправити свої, тобто, балони. Як тільки ми підпишемо всі необхідні документи і фіналізуємо, скажімо так, повністю, тобто повністю цей процес, він буде доведений до людей для того, щоб вони мали змогу отримати цей, відповідно, ну, тобто скраплений газ.
Харківобленерго – це підприємство, яке забезпечує розподіл електроенергії по всьому Харківському регіоні. Незважаючи на постійні обстріли та активні бойові дії, колектив підприємства зберіг до сьогоднішнього дня свою працездатність та забезпечує стале постачання електроенергії до наших споживачів. Населення, об'єкти критичної інфраструктури, промислові підприємства міста Харкова та Харківської області на сьогоднішній день забезпечені електроенергією. Винятком є прикордонні райони, де ведуться постійні активні бойові дії. Саме з цих причин на поточний час залишається знеструмленими сто двадцять дев'ять населених пунктів та приблизно сорок сім тисяч точок обліку. З початку повномасштабного вторгнення на, в Харківській області зазнали пошкодження нашого обладнання більше ніж сімсот підстанцій та трансформаторних пунктів, більше чотирьох тисяч повітряних ліній різної класи напруги. Зазнали пошкодження двісті тридцять шість адміністративних, адміністративних та виробничих будівель та понад двохсот одиниць спеціальної техніки, яка використовується в роботі нашого підприємства. На поточний час нам вдалося відновити електрозабезпечення більш ніж на дев'яносто відсотків е, більш ніж, ніж на дев'яносто відсотків по нашому обладнанню. Е, Цей показник стосується е, як об'єктів е, енергетики е, нашої, так і безпосередньо е, повітряних ліній, які були пошкоджені після е, деокупації. На сьогоднішній день брига-, е, нашими бригадами виконуються постійні роботи щодо відновлення мереж, е, залучаються бригади з інших ри-, наших районів, які е, менш е, знаходяться в е, більш в мирних районах знаходяться, ніж е, ті райони, які постійно обстрілюються. Е, Працює постійно, е, е, постійно працюють ці бригади. Е, На сьогоднішній день залишається е, критичним та необхідним питання щодо розмінування, е, розмінування електромереж, е, які е, де знаходяться на деокупованій території. На с-, е, завдяки зу-, спільним зусиллям з е, підрозділами Д С Н С вдалося розмінувати е, близько двох з половиною тисячі кілометрів повітряних ліній, але є над чим працювати, необхідно ще е, забезпечити розмінування приблизно семи тисяч кілометрів повітряних ліній. Планові роботи щодо проходження осінньо-зимового періоду нашим підприємством в цьому році е, виконувалося е, цілий рік і е, вжито настільки масштабних заходів, що до сьогоднішнього часу, мабуть, ще не проводилося. Е, Це як і ремонти обладнання, так і відновлення, так і розчистка повітряних ліній е, і все інше. Е, Також ми тісно співпрацюємо з суб'єктами господарювання щодо забезпечення більш е, енергетичної незалежності нашого регіону. Е, На сьогоднішній день е, ми співпрацюємо більше з комунальним підприємством «Харківські теплові мережі», е, комунальним підприємством, підприємством «Харківводоканал» та газовими підприємствами, які активно забезпеч-, е, в-, внідряють е, когенераційне та генераційне обладнання для е, енергонезалежності. На сьогоднішній день вже видано двадцять сім технічних умов для е, приєднання цих установок, і робота постійно на цьому напрямку е, триває. Е, Коротко все. Дякую.
Дякую. Переходимо до питань, що залишилися.
Е, Щодо електропостачання, якщо безпекова ситуація залишиться такою ж, не буде додаткових ударів, е, чи е, планово у нас планується відключення, введення графіків електропостачання для населення?
Якщо можна, я почну відповідати на це питання. Дивіться, ми ж є частиною загальноукраїнської, загальнонаціональної системи. І Ви пригадуєте, коли у нас навесні була знищена вся електрогенерація, да, і досить була сильно пошкоджена, жодне підприємство у нас, скажімо так, не виробляло так електроенергію, то ми брали, відповідно, її з інших там областей так само. Тобто жодне місто не може там бути автономним. Якщо буде дефіцит електроенергії по всій мережі, то звичайно, що у нас там буде і відключення, я маю на, на увазі планові, да? Якщо у нас будуть пошкоджені або виробництво, або лінії, або, скажімо так, транзитні якісь там засоби, там авто, автотрансформатори, підстанції тощо, то, звичайно, у нас будуть аварійні відключення, і ми про це комунікуємо, і на це у нас, на цей випадок ми з вами зупинялися і про пункти незламності тощо. І ми зробимо все можливе, щоб максимально швидко відновити електропостачання.
В'ячеслав, до вас питання таке більш стратегічне. Скажіть, будь ласка, чи можливо взагалі для Харківської області замінити там вуглеводневу енергетику або атомну енергетику? Ну, тобто ТЕЦ, ТЕС якимись зеленими видами? Тобто можна у нас суто теоретично забезпечити довоєнний обсяг населення Харківської області вітровою, тепловою, сонячною енергетикою? Чи це навіть апріорі неможливо?
Якщо можна, я відповім на це питання так само. Дивіться, ми, ми просто це питання вивчали, ми вивчали досвід і Миколаївської області, і Закарпатської там області, де широко використовується вітряна, так, скажімо так, енергетика зелена, і сонячні панелі тощо. Скажімо так, для вітрової електрогенерації у нас не підходить рельєф, скажімо так, це перше. Друге, сонячні панелі, так, можливо, однак це великі інвестиції, це досить велика площа для ураження, тобто ворогом. Тому то, то наразі для Харківської там області це дуже, скажімо так, якщо м'яко, то не актуально, ну, тобто, на жаль. Відповідно, поряд із цим ми маємо широко стимулювати місцеве населення, значить, органи, тобто будинкові, да, для того, щоб вони користувалися державними програмами для автономізації своїх власних безпосередньо будинків. Тобто це і сонячні панелі, це і там акумулятори на фактично, тобто будинки, і відповідно придбання генераторів тощо, що може забезпечити критичну інфраструктуру самого, тобто будинку, ліфти, на, на, наприклад, або теплонасоси, або водяні насоси, функціонувати автономно незалежності від того, тобто є електроенергія в місті чи немає, тобто певний період часу. Ось над цим ми маємо, звичайно, працювати. Якщо брати Вовчанськ, ну ви самі розумієте, да? Тобто Вовчанськ був проблемним і щодо опалення, скажімо так, коли Він не був ще настільки зруйнований, там, скажімо так, більшість опалювалася через електромережі, які там для цього були посилені, тому що там не було газопостачання. Поряд із цим там були котельні, які забезпечували теплопостачання через тверде паливо. Однак, знову ж таки, ну, це ті громади безпосередньо, де у нас ведуться активні бойові дії. Це і лівий берег безпосередньо Куп'янська, да, і ті громади далі, і Циркуни, і Липці, і там інші населені пункти. Ну, щодо Циркунів, то ми можемо, звичайно, а от Липці вже під великим питанням.
Колеги, дякую. Я так розумію, питань більше немає, так? Дякую.
Дякую.
Дякую.